Всім доброго ранку або доброго дня. Це мій канал Бабушка нав'язала і мене звати Бабуля Віка. Хочу вам показати, що я робила останній тиждень. Трохи кашель лічила і трохи багато в'язала. Наче багато в'язала, а показати вам, хоча одне в мене замовлення було, зайняло три дні. Я в'язала одне замовлення. Зараз вам покажу, а, ні, перше, я должна вам зробити таку об'яву. Останній раз, коли я вам скинула мастер, коли я вам скинула тих собачок і котиків, таких цікавих маленьких, мені, не знаю, уйма людей написало з просьбою скинути їм ці схеми. Я два дні фактично нічого не в'язала, а всім скидала ці схеми. Заходила в свій сайт в інстаграмі, потім заходила, все, давала телефон, потім це перекидала, оце все. В общем, це мене до кінець другого дня, мене так воно втомило. І кажу своїй доці Катюші, кажу: "Катюша, це мене так втомило", кажу, я вже втомилася. А вона каже: "Я тобі казала, зроби телеграм-канал і туди скидай схеми, які ти хочеш поділитися з людьми, яких людей будуть цікавити. І будеш показувати цікаве, що робити, люди тобі, може, будуть хтось відповідати. І це не буде на загальному такому, як на Ютубі, що там всі все читають, всі все бачать. Що ти це?" В общем, зробила мені дівчатки Катя, мені цей телеграм-канал. Я не знаю, чи вона оставить в першому прикріпленому коментарі. Я не знаю, як це вона все зробить. Вот. Чесно, не знаю. Сказала, щоб я вам сказала, що в мене є телеграм-канал, називається, ну, треба там посилання, в общем. В общем, я зробила, там в мене вже підписалося двадцять шість чоловік чи двадцять сім, тому буде якийсь, мабуть, коментар прикріплений, щоб ви могли туди заходити і дивитися там, ну, де ця є схема, щоб ви мене не питали лишній раз. Бо дівчатки дійсно втомилася, мене так це відвлікало від цього всього. Так що, дівчатки, ось такі справи. Не буду довго балакати, бо мені одна підписниця зробила зауваження, що я багато балакаю і нічого не показую, а їй вже стало неінтересно. Так що спеціально для особих людей починаю показувати, що я в'язала. Дівчатки, що я в'язала? Я кожен день собі намітила, що я буду щось в'язати. Що буду щось в'язати. І я, якби ви ще бачили, що в мене по квартирі ходить, я вам потім покажу. І я в'язала, написала собі список, і по списку в мене був день бобрика. Бо я днем в'язала, наприклад, ігрушки, ті, що я хочу собі нав'язати, щоб були в мене в наліччі, і треба в магазин просили, і треба ще там на заправку вчора заїхала, там вже пусто, осталося щось там, їх не знаю. Змійки мої одні осталися і більш нічого. О, то тому треба мені нав'язати і туди, і сюди, і Юліне ж замовлення в мене є. Дівчатки, був у мене день, знаєте, як ото? День бобра. Дивіться, які в мене бобри. Зразу кажу, слухайте уважно. Я зайшла в YouTube, набрала бобрик брелок, набрала там, мені висвітилось чотири чи скільки там, чи п'ять мені висвітилося цих різних бобриків маленьких. Я передивилася глазом быстренько по картинці, що мені сподобається, і быстренько почала в'язати.
Ось таких я звела. Вони це щось разним цвітом, тут там коричневе, там чорне, ну, ви всі ви поняли. Робила по-своєму ще утяжечку, по-своєму тренувалася, дівчатки, всі вони різні, я всіх тренувалася їх. І дивіться, які у мене тут саме цікаве, які у мене тут, чуєте? Які у мене зуби. Зуби я. Дивіться, зуби всі різні. І вони прям настоящі, як у бобра. Вони не витаскуються, вони держаться крепко. Не витащаться, я ж думаю, дівчатки, всі різні. Якби ви знали, з чого я робила ці зуби. Не вкрала стоматолога, ні-ні-ні. Стоять. Лежать, бояться. Я, дівчатки, колись, може год чи два назад, в Фейсбуці мені висвітилася реклама. В общем, така штуку таку присилають тобі там. Ти її в гарячій воді розводиш і потім робиш собі зуби. І я вирішила собі, думаю, ну попробую. Я не пам'ятаю, я за нього заплатила, чесне слово, шістсот гривень з пересилкою, щось таке. В общем, я купила ось таку фігню. Воно, ну, це, в общем, як мене Міша подивився, сказав, що це якийсь там пластик. Я попробувала, мене Катя тоді була вдома, і попробувала так зробити, його роз, розімняв, надів на зуби, отако руками піджав, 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 потім так ложечкою чи зубочисткою зробив, і те, виходить, зверху такі красиві білі зуби. Ну, вони ж не держаться. Вони абсолютно не держаться. І оце така фігня. Там такі <clears throat> крупинки. Зараз покажу вам. Ось такі, наче маленькі, так менші три рази, чим рис. Крупинки. Ці крупинки нагріваєш в гарячу воду. В общем, дівчатки, мені там треба було, я не знаю, крупиночок десять. Я в гарячу воду, а потім таку зробила пластинку. Дівчатки, ну саме прекрасне, що воно не ріжеться, воно не ріжеться, не мнеться. Воно дуже, якщо я зробила зуб і зробила неправильно, то його вже дуже тяжело тут. Я її пилочкою підпилювала. В общем, я поки перві два зуба репетірувала, а потім поняла, що треба кожен віддільно шаричок, шаричок, і потім, в общем, дівчатки, ці зубки можна робити, я так думаю, що якоїсь можна глини полімерної, чи може ще щось. Ну, в общем, щоб не в'язати, вони, получаються такі, ну, наче естественні. Правда, звісно, вони всі різні, ну, які, які, то що, всіх бобрів зуби однакові. Ось такі, тут получився більш плоский. Ну, вони, дівчатки, я потім хорошо в клей намазала і туди вставила. Тому що вони, дивіться, не вилазять. Держаться крепкеньо. Ось такі, дівчатки, в'язала я. Це був у мене один, ну, це днем я в'яжу іграшки, а вечором в'яжу те замовлення, що мені Юля замовила. Там у мене гусі, сови там, ну сови ще не приступала. Оце, дівчатки, таке, подвигаю.
І хворію. Знаєте, як ото? Слушаю ваші советы, хворію. Потім в мене, хто мене в телеграм-каналі підписався, то ті бачили. <clears throat> У мене був лягушачий день. Тоже відкрила YouTube. YouTube. І почала там, дівчатки, схем. Ну, багато схем. Ну, це вся така стандартна жабка, які, ну, це ж будуть ще брелочки чіплятися скрізь. Стандартна жабка, що всі от жабка-кругляшка. Чогось мені захотілося жабку з такими лапками. Мастер-клас там теж є кому. Ну, вона так само маленька йде. А чогось мені захотілося з такими лапками. Зв'язала я таких. Зв'язала я таких три жабки. Ну, я скажу вам, не, це не моя игрушка. Вона мені геть не зайшла. Ну, не моє пальто. Ні-ні-ні. Це не, не мій варіант. Не, не очень. Ні. Потім зв'язала, в мене схема, я такі давно в'язала. Що мене камеру чіпляє? Давно такі в'язала. Я завжди їх такі в'яжу. Украсила. У мене ж тепер з Тему є всякі прибамбаси. То такі дві зв'язала. От і очі попробувала, думаю, очей не заказувала, кучу треба кудись їх приміняти. Отакі зв'язала. А потом, девочки, а потом, девочки, мені попалася ще одна схема. Схема, зразу кажу, називається «Царевна лягушка». Автора не помню. Ну, просто «Царевна лягушка». Бо я набрала, коли лягушка брелок в цьому в Ютубі, там висвітилось теж куча-куча лягушок, оцих жабок, які хочеш. І сидячих, і, і лежачих, і, і махаючихся, і в шляпках, в общем, які хочете. І мені попався мастер-клас, називається «Царевна лягушка». Думаю, таке воно щось цікаве, а може не цікаве. Думаю, я спробую. І я взяла першу. Першу почала, дівчатки, пробувати. Там вона зв'язана просто. Надіта зверху коронка і все. І тут вишиті щочки. І все. Я почала додумувати своє. Знаєте, як ми кожна майстриня візьме мастер-клас або купить і починає щось доробляти своє. Ну, це завжди так. Я зробила тут, там, де йде ряд за задні стінки, я потім цей ряд вив'язала. Потім я подумала, а чого не зробити язик? Я зробила язик. Ну, як завжди, посадила коронку. І ось така сидить лягушечка. Вона така маленька, я не знаю, мабуть, сантиметрів шість може. Не буду бігти по лінійку. Ось така лягушка. Ну, це була така лягушка. У мене далі розігралася фантазія. Я беру другі нитки і, дівчатки, делаю ось таку лягушку. Так само, тільки я роблю там один на один ряд більше. Бо тут, коли, виходить, за спинкою треба їхати, і ти, ну, в'яжеш сюди і в'яжеш обратно, виходить, треба сміщення. Ну, от в мене так вийшло, зробити сміщення. Тому я пров'язала ще ряд, ще ряд і Зробила по-своєму, на один ряд більше. Вона вже, виходить, проти, ну, що нитки там, звісно, тонші, проти цей ряд більше. Ну, там один ряд багато. І, дівчатки, дивіться, що я зробила. Опять зараз будете до мене всі писати: "Покажи нам, де схема". Схема в Ютубі, царевна лягушка. Дівчатки, я причепила на язик ось таку стрікозу. Дивіться. Ну, не прикольно? Правда прикольно? Дивіться, яка класна. Лягушка, і там сидить стрікоза. Мухи в мене немає. Я быстро, поки я тут думала, поки я тут стрікоза, я быстренько зайшла на Тему, знайшла маленькі мухи і вже замовлю маленькі мухи. Бо вчора отримала посилку з Тему, я там скоро у них буду этот. Замовлю маленькі мухи, дівчатки. І туди посадить муху, дівчатки. Дивіться, яка. Ну, це дві красотульки. Тут уже корони не чіпляла, бо стрікоза і корона — це вже буде сильно. А так сидять ось язики показуються своїми стрікозами. В общем, девочки, у мене стрекоза і в собаки на носі, і у лягушки. Ну, що було, то й причепила. Ну, девочки, а потім була я в куми в гостях, а вона почала ж, я може, кому може вже знаєте, почала теж в'язати іграшки. Ну, вона внучки в'яже куколок. І теж підсіла там на Тему, на Джум, на Аліекспрес, в общем, везде там щось вона підсіла. Ну, трошки не соображає, як заказувати, бо щось як закаже, то дай мені, вона туди завіряє. І вона, знаєте, що замовила? Вона замовила губки для своєї кукли. Ну, губки получились, каже, якщо я причеплю такі губки для кукли, то, в общем, неправильно люди поймуть. І вона замовила, дівчатки, ось такі губки. Я кажу: "Дай мені губки". Дівчатки, я взяла в неї губки і вчора сіла, у мене це вже ідея так в голові возникла. Ну, камера, звісно, так не передає. Дівчатки, і я вчора на цю лягушку, подивіться, зробила такі губки. Ну, звісно, вживу, ну, виглядає набагато краще. Дивіться, яка прикольна. В общем, жабка, царевна жаба з такими губами, девочки. Вообще смішна, прикольна іграшка. Вообще, я вам скажу, це оригінально. Це для мене так, я вам не знаю як, а для мене це вообще, ну, супер-супер, ну класно, в общем. То я ж быстро вчора сіла і быстро знайшла губки і замовила. Губки тут, девочки, длиною два і п'ять. Ну, там получится два и три, два и чотири, потому що ви ж знаєте, що точного розміру ж нема. два і п'ять замовила, девочки, губки. І я ще получу губки. У мене ще будуть, девочки, губки. В общем, ви понимаете? Губки надо, те надо, мухи надо, все, все, девочки, дивіться, які вже іграшка має якийсь, девочки, вес. В общем, це я вам так все посуну, потому что мне надо показать другое. А Юля ще мені, я Юлі в'яжу п'ятдесят гусаків маленьких, от я брелочки показала, це вже до неї зайшла, занесла образці, бо вона все по фотографії бачила. Вона мені, <coughs> вибачаюсь, <coughs> це так кашель вилічила. Замовила ще тих, замовила ще котів і собачок, я вам потім зніму відео, тому що я буду в кінці тижня її відносити. Вона мені замовила, дівчатки, Е, гусаків хотіла більших. Я зв'язала такого гусачка по в'язана страна амігурумі. Ну, щось він, виходить, якийсь такий кривий трохи. Написала Оля Вір'янова, слушай, кажу, щось він в мене не алю. Я бачу, ти таких теж в'яжеш. Вона каже, щось він в мене, виходить, кривий. Кажу, і в мене кривий. Я вже його, ну, зв'язала, вже маю образець, ну вже хай буде. Отаких треба зв'язати ще двадцять гусаків, мабуть. двадцять, по-моєму. Я вже не пам'ятаю. Вона мені стільки список написала того-того, що я кажу, я вже заблудилася. Ось такого ще гусачка зв'язала, тренувалася вечором. Потім дівчатки мені замовили, дівчинка, яку я в магазин ставлю, замовила мені е, пледик. Дівчатки показують, я не знаю, я потім, може, посажу або так покажу. Зв'язала, дівчатки, такий пледик, він в мене розміром получився. Я так і в'язала спеціально. Получилось в мене там вісімдесят два, якщо точно, на дев'яносто п'ять. Прямокутний зробила. Думаю, скільки було шість мотків ниток? Отак наче. І думаю, що ж оставлю кусочок туди-сюди, я ж не в'яжу пледи. Оставлю, думаю, нехай буде. Отакий, дівчатки, пледик. Я потім вам віддільно окремо зніму, коли я його посажу е, на розстоянні. І, дівчатки, до пледика. Вона попросила якусь іграшку, почала мені щось там придумувати. Я кажу, так, не алю. Дівчатки, ось таку качечку. Я вам потім посажу і потім покажу. Погано трошки в камеру воно не дуже так видно. Зараз трошки, може, підніму камеру. От. Такий пледик. І отака качечка в мене спить. Ось так ліг і спить. І ось таку качечку. Це я зв'язала, треба буде, це що швидко знімаю відео, треба буде сьогодні однести. Ось такі, дівчатки, справи. Ще в мене є зв'язано вісім чи десять, вісім, осталося три, сім котиків і собачок. Зв'язала я п'ятдесят гусей, треба ще десять. Ну, то я вже коли все оформлю, вам покажу. Тому що до мене ще мандрує ще одна посилка одну до одної хорошої людини. То я вже коли все получу, все і покажу вам. Бо тільки-тільки сьогодні прийшло сообщення, що прийшла посилка. Що вам ще хочу показати? Всі, мабуть, прекрасно бачать. Я покладу таку хорошеньку, хай така спить. Вот. Прийшла я до Юлі, Юля мені каже, вона мені ще перед цим написала. В общем, дітям в школі на труди вчителька чи заказала, чи сказала заказати, хотіла дітей вчити, е, дівчатки, в'язанню, в'язанню. І, каже, купили ж малі отаку, поняли, це набор по в'язанню іграшки. От. Каже, на, може, зв'яжеш. Я так, ну, тут книжечка, книжечки, схеми, я представляю, скільки воно це стоїть, це таке прям зроблено. Вона каже, ми подивились, подивились, нічого тут не поняли, нічого для нас не зрозуміло. Дівчатки, зв'язано воно з хебешної нитки. Я подивилась на оце все. Да, тут, звісно, для новачків вообще, ну, ясно все. Звісно, тут дали все. І крючок дали, І дали якісь оце ножнички і обрізачки. Дівчатки дали ниток, хочеш не хочеш, должно хватить, я так поняла, на ігру. Все, дівчатки, так спресовано в вакуумі було, це я вже розрізала, дивилася. Так розпресовано все в вакуумі, як воно постоїть год чи скільки, воно ж не купляється зразу. Нитка ця спресується, ну я так поняла, що должно цієї нитки, цього всього хватить. Ну, зараз пошуршу, ну і нафіг, не хочу шуршати. Ну оце все. І халабайбера дали. Як я люблю, може, її хватить, не знаю. В общем, вони на це все позаглядали. І сказали, що Юля каже, ну, на, може, ти зв'яжеш. Буде час натхнення. Кажу, хорошо, буде час натхнення, я это дело все, может быть, сделаю. Ну, це ж хорошо, да, продають тут і ножнички, і все продають. Ще не знаю, ще сюди оце, сюди не заглядала. Що тут? А, боже, тут ця шикардос. І іголочка, і глазики, і пуговички. Прям все-все-все є в наборі. Сідай тільки вчись і в'яжи. Ну, я так читала ці набори і стоять ж триста гривень, чи скільки ці набори стоять. Ну, якщо, наприклад, купляти такі набори і в'язати іграшку, продавати, то це вообще шкурка вичинки не стоїть. Вообще чесно, потому що, ну, ви ж самі розумієте. Да, в общем, так що маю такий набор. Коли я, звісно, до нього ще шкибешних ниток приступлю, гусачок такий непоганий, ну, дивлюсь, таке мілке. Мама, я в шапці. Мама, я в шокі називається. Це що, ще рибу треба в'язати? В общем, дівчатки, тільки гусака, я так поняла, шапка там буде, ні, ну то таке діло. Ось такі маю ці. Завдання. Ну, це завдання, не знаю, коли я <clears throat> виповню. Вчора отримала на Тему, замовляла посилку, бо мені треба багато брелків, і я не, не було мені часу провірити, коли вони, що мені щось, щось не альо. А може альо, може я не альо, не знаю. Зараз пошуршу опять. Замовила отакі. Мені треба дітям зв'язати оці брілки, і мені, ну, в'язати, чіплять, зрозуміло, якісь там дорогі чи що, в мене немає. Ну як? Не треба, мені просто чисто, ви поняли, які я замовила. Отакі оце п'ятисантиметрові оці ці. Я їх просто поставляю, чисто, щоб було візуально, щоб діти тако взяли, куди вони далі будуть чіпляти. Ну, чесно скажу, не волную. Бо таку маленьку, я гусика то вам показала, такого маленького гусика я вже як зразу зроблю, покажу вам. А оце ось заказала, що це воно, я не пам'ятаю, чи я тридцять шість гривень заплатила, якась там акція попалася. Оцих ось заказала. Тут сто штук должно, не считала я. Не считала. І заказала таких ось ось сріблястих. Бо в мене буде, дівчатки, п'ятдесят, а потім ще оцих маленьких совки ще будуть шістдесят штук. Ну, такі брелки оті дорогі, ну, жалко купляти. Так що такі серебрясті ще замовила. На Тему, думаю, якраз мені туди я їх спихну, бо я ще замовила, зараз покажу. Оце ж колечко. Ну, що-то, в общем, я в этой, що-то я там, наверное, провтикала, пропустила. Ну, так красиво було намальовано. Оце колечки отакі. З такими брелочками. Ну, я ж думала, буде стільки оцих штучок, і стільки оцих буде штучок. Поняли?
Ну, не знаю, тут їх тут десять штук, два, чотири, шість, десять, да. Понимаете? А пришло колечко много, этих мало. Бо надо подивитися мені зайти, що я заказала, бо я зараз зроблю їм возврат. Я вже тепер вмію возврат робити, девочки. То я їм зроблю возврат. Вот. Замовила два клея оцих. Ви ж поняли, які клеї. Глобуса щось немає в Аврорі. Оце бі сімнадцять. Замовила два штучки, бо немає глобуса. Я глобусом клею, він дешевий, ну, немає глобуса. Такі замовила пуговички, косточки на собачок можна, оці ось маленькі чіплять. Дівчатки, замовила, в мене були, я не замовляла. Наверно, тут, знаєте, накладаєш, накладаєш в кошик, а потім очки оці ось. Я не знаю, куди їх чіплять, ну, в общем, кудись, ой, знаєте, куди? На лягушку ось царевну. Зараз я все, вона сидить тут така вся умная. Чого вона тут сидить? О, девочки, дивіться, яка лягушеня. Опа, діловая колбаса. А ну, подивлюсь на бобрика. На бобрика, наверное, вони будуть малуваті. Да, на бобрика ні. На бобрика малуваті, на бобрика не годяться. Це в ті, в кого очі ближче. А лягушка, ну це дуже багато. На таку ігрушку ще її очки, ні-ні-ні. Це сильно жирно для цієї ігрушки. Ще й очки сюди причепити, ні, не годиться. Не годится. Не годится. Что-то меня вот на тему, я не заходила, что-то они меня там, что-то они меня там подвели. И девочки. И я заказала ці брелочки. Заказала за цими підв'язочками, бо треба Віки в магазин на полочку. Сказала, нав'яжіть мені цілий стенд, коли я буду в'язати, як мене щось завалили роботою. Вже підтвердили мені ті коали, буду в'язати на літо, на серпень. шістсот штук вже підтвердили мені. Так що вже маю роботу. Треба ж її зарані робити, щоб я потім не сиділа червень, липень в хаті, з хати не виходила. Оце ж ці колечки замовила. Тут п'ятдесят штук, мабуть. Я ж думала до цього. Ну, в общем, я, може, думаю, отут цвітні вот эти штучки. А я за колечко зацеплю за игрушку, а оце, оце, і воно тако буде, ну це буде жирно, воно подивиться по грошам скільки буде. І ще, дівчатки, замовила <clears throat> щось мені в люлечку, знаєте, от люлечку в'яжеш і так люлечку так обшить. Ну, це сильно буде дорого. Ну, ж таке метр. Наверно, ще й метру немає. Це ще ж ще мені китайоси, у них, наверно, метр, метр їхній, знаєте, китайський метр. Свої ростом самі півтора в прыжки. Наверно, оце, знаєте, так його одрізати ось. І можна, в принципі, украсити. Даже зробити, знаєте, як от між вушками, де тут бобрика візьму. У мене ж тільки тут бобрик є. Знаєте, між вушками тут приклеїть. Ось. Зараз візьму ножниці, ще вже я вже почала показувати, я пошуршу трошки. Та я жовто-блакитний взяла, але там не тільки жовто-блакитний є. Так акуратно одрізать. Одрізать.
От. І дивіться, можна так от, ну це не бобрик уж, звісно, буде. Це ж я так просто показую. І можна зробити, дивіться, кицюльку можна, от кицю в'яжеш котика. І так приклеїть, украсить. Правда красиво? Hello Kitty, можна там котика в корзинці, зайчика можна, ну що там таке именно девочка. Правда? Ну і бобрик так нічого смотрится вообще-то. Вообще-то і бобрик нічого так виглядає. Замовила таку ленточку. Ну, це ця ленточка п'ятдесят п'ять гривень стоїть. Щось одна, от, знаєте, там ціла прямо цих кольорів, цих дуже багато. І чогось жовто-блакитна українська оказалась сама дорога. Не знаю чого. Сама дорога. Оце таку ось. І потім, що наскладала в корзину багато, а вже потім оставила, одложила, бо думаю, на триста гривень заказати ще цієї фігні. І отаким цветом. Ну, дві такі ленточки замовила. Ось такі, дівчатки, справи. Ось таке я нав'язала. Ось таке я наваяла. Оце ось що таким займалася. Все, що вам? Нема що показувати. Я потім покажу. Буду йти на цей. Ще дов'яжу собачок, ще дов'яжу цього. Сьогодні мені треба срочно сьогодні, а я чухаюся. Зв'язати великого п'ятдесят сантиметрів гуся обнімуся. Не шурши, Віка називається. Гусь обнімусь. Мені треба зняти, зв'язати срочно, попросили на завтра. Тобто просять наші дівчатки ці в'язальники, ой, в'язальники, танцювальники. Кажуть, у нас вже колекція ваших іграшок, ми в Юлі ж постійно виграємо на змаганнях. Так що <clears throat> буду в'язати гуся, зганяю до Віки в магазин і буду в'язати гуся обнімуся на п'ятдесят сантиметрів. Каті кажу, доця, кажу, дивись, скільки в мене підписників, кажу, в інстаграмі вже, кажу, піднялось підписників. Вона каже, це ж добре, кажу, да, кажу, всі танцюристи України підписались до мене, кажу, ні одного потенціального клієнта. А тут раз і мені замовили танцюристи, замовили іграшку. Що вам ще розказати? Ще, дівчатки, не відключайтеся, покажу, чим бабуля Віка взагалі ще займається. Мене, звісно, тут всі ругають, я розумію, що це так неправильно. Ну, а що робити? Таке життя. Так що, зараз вам посажу цю плед, покажу з цим утенком, який вони, ну, дійсно красива така ця. От, і покажу, що у мене ще в квартирі живе. Може, ви мене не ругаєте, що не треба це держати в квартирі. Давайте до зустрічі. Ось така красота. Завтра поїде в роддом На подарунок. Я думаю, хороший такий подарочок. Це кума робить кумі. Ось такий гарний подарочок. Дівчатки, і ось дивіться, що я вчора отбила у кота. Тільки що еле знайшла. Думаю, куди пішов він? Вчора йду, вечором кіт тягає. Щось там тягає. І кіт такий домашній гарний, бо Міша каже, що той сірий кіт, кажу, да. І грається, з ним грається. Ну, мені стало жалко. І я, скажіть мені, будь ласка, оце воно мені надо? Оце сіло, оце. Сиділо в клітці ночі, бо в мене там клітка є для попугая, подружкина. А я думаю, вдень випущу. Щось воно не їсть, ходить надуте. Юлька на мене ругається, сказала, випусти його на вулицю. Он заразу всяку розносить. Кажу, як це заразу? Це ж птиця міра. Вона каже, от тобі птиця міра всі мірові болячки розносить. І що? Буду йти, мабуть, він піде теж гулять. Я розумію, що він такий, дивіться. Сидить такий красивий. Надувся. Ні хрена не жере. Тільки сере. І оце мені воно надо. Так що, дівчатки, що це робить? Напишіть. Ну, поки ви мені напишете коментар, то він мене піде гулять. Бо <clears throat> тільки переболіла, на що мені він каже, птичий грип розносить. В общем, кіт його там трохи мотузив. В общем, дівчатки. Так що на цій ноті кажу вам до побачення, до нових зустрічей.